Що, народ, давно шукали ММО, яка поєднує в собі елементи виживання та захоплюючий геймплей, що здатен затягнути на довгі години. Once Human – це гра, яка з першого погляду може здатися черговим лутер-шутером, але насправді вона пропонує значно більше, ніж ти очікуєш. Тут тобі доведеться не тільки боротися з монстрами та іншими гравцями, але й виживати в світі, де навіть вибір місця для бази може стати справжнім викликом, як в Майнкрафті. Спочатку може здатися, що це просто ще одна free-to-play гра з традиційними мікротранзакціями. Геймплей Once Human здатен захопити настільки, що від гри тобі буде ой як важко відірватись. Якщо ви ще не чули про цю гру, вона вийшла під крилом китайського гіганта NetEase. Одразу скажу, що тут не варто переживати за всякі віруси чи майнинг, про які зараз багато говорять. Це просто вигадки і паніка. Насправді ніяких проблем із грою немає. Навіть більше, з точки зору конфіденційності все тут на стандартному рівні, збір даних про активність гравця, що є звичною практикою. Проте, коли я вперше запустив Once Human, був трохи здивований. Я очікував щось більш акцентоване на виживання, але насправді отримав щось на кшталт лутер-шутера з елементами виживання. Якщо ви грали в The Division, то зрозумієте, про що я. Це ММО, де ти відразу розумієш, що ти не єдиний герой-спаситель, а один із багатьох. Гра починається досить нестандартно. Нас знайомлять з персонажем дівчиною, в оці у якої метелик. Так, звучить доволі дивно, але саме такі незвичні персонажі додають грі особливого шарму. Крім цієї дівчини, ви ще зустрінете торговку з грибом замість голови, і це тільки початок цього божевільного світу. Сюжет також досить заплутаний. Експерименти, подорожі між світами, дивні створіння з інших вимірів, яких називають девіантами, і, звісно, ми, металюди, створені, щоб боротися з цими девіантами. Саме після цього нас закидають у світ гри, і ми маємо обрати місце для своєї бази. Все починається з того, що ви летите на місцевому параплані, який, до речі, є птахом на ім'я Ві. І вже з висоти бачиш, що все навколо заповнене базами інших гравців. Відчуття такі, ніби ти приїхав на море, а там вже всі місця зайняті, або зайшов на старий Майнкрафт-сервер, на якому давно не було вайпу. Це відчуття посилюється, коли починаєш ставити свій тимчасовий табір, щоб в разі смерті воскреснути. Весь шлях до першого серйозного бою теж усіяний таборами інших гравців. Вони справді повсюди.
Звісно, це впливає на процес будівництва бази. Починаємо ми, як завжди, з невеликої ділянки, але поступово відкриваємо нові можливості для будівництва завдяки системі Memetic. Розширити базу можна, але не поруч з дорогами, фортецями, це такі великі покинуті будівлі з монстрами або таборами інших гравців. І ось тут починається справжній виклик, адже місця для розширення дуже обмежені. Однак, якщо вас це дійсно дратує, є вихід. Можна перейти в інший світ або ж скористатися спеціальним режимом, щоб знайти більш просторе місце. І коли нарешті знаходиш місце біля води, де навколо нікого немає, то відчуваєш себе справжнім щасливчиком. Але погодьтеся, це все-таки вимагає багато зусиль. І з першого погляду все це може трохи відштовхувати. Знову умовно безкоштовне ММО з мікротранзакціями та купою народу, що постійно крутяться поруч. Але знаєте, дуже швидко ти починаєш отримувати справжнє задоволення від гри. Чому? Ну, лутер-шутери самі по собі дуже адиктивні, але тут це зроблено особливо якісно. І що найважливіше, майже все, що продається за гроші, це косметика. Так, ціни кусаються, але всі основні ресурси та валюти можна заробити, просто граючи. Геймплей дійсно затягує. Бої тут цікаві. Використовуєш не тільки вогнепальну чи холодну зброю, але й магію типу телекінезу, що дозволяє кидати ворогів вибухові бочки чи піднімати зброю і розстрілювати їх. До того ж можна викликати на допомогу девіантів, які стали нашими союзниками. Деякі з них досить милі створіння, що корисні в різних ситуаціях. До речі, вперше, коли я зміг скористатися телекінезом, я підняв голову одного з девіантів, яка була схожа на щось із Dark Souls, типу скрині міміка, і міг через неї стріляти. І так, не забувайте про велику кількість зброї, яку можна виготовляти, ремонтувати і покращувати на верстаках. Модифікації, снайперські оптики, стікери – все це додає грі додатковий шар захоплення. І ось найголовніше. Світ гри великий, відкритий і неймовірно колоритний. Постійно тебе відправляють у нові, все більш небезпечні регіони, де треба вбити місцевого боса. І ніхто не забороняє тобі вільно досліджувати світ, збирати ресурси, активувати різні вежі та вівтарі, зачищати підземелля та аванпости. Активностей тут дійсно безліч. Так, комусь це може нагадати черговий Open World від Ubisoft. Але тут вежі активуються не для галочки, а реально допомагають у швидкому переміщенні, і кожна локація унікальна. Це можуть бути склади, підземні бази, ферми з пугалами, мрачні села з культистами чи затоплені міста з крокодилами.
Але навіть якщо ви не збираєтесь виконувати всі завдання на локації, ви все одно отримаєте додаткові нагороди, якщо захочете повністю зачищати місцевість. Звісно, є й побічні квести. Вони здебільшого зводяться до того, щоб щось знайти і принести, але трапляються і цікаві ситуації. Наприклад, дізнаєшся, що якийсь крестодавець відправив на смерть вагітну. Або ж під час пошуків дракона-мутанта зустрічаєш дикувату істоту в ярмарочному костюмі, для якої треба ще й їжу готувати. Ще одним цікавим елементом є механіка виживання. Хоч це і ММО з елементами виживання, але все зроблено досить казуально. Тут є потреба в їжі, воді, час від часу знижується витривалість, а у важких умовах починає страждати психічне здоров'я. Проте все це можна виправити за допомогою численних предметів. Якщо ж вам стало зовсім важко, завжди можна повернутися на базу і поспати, щоб відновити сили. З ресурсами тут також не все так просто. Вони спавняться навколо бази, але для складніших операцій, як створення чи ремонт обладнання, потрібні особливі сплави. Їх дістати не так просто, що додає грі додаткового хардкору. Але особливо сподобалася мені можливість використовувати мирних девіантів на базі. Деякі з них допомагають у битвах, інші – в господарстві. Схоже на нещодавню гру про покемонів Palworld. Є навіть великий котик, який дає бонуси до відпочинку, коли спить поруч з вами. І це дійсно додає грі якогось домашнього затишку. Що ж до PvE і PvP, тут теж є чим похвалитися. Світ гри заселений іншими гравцями, і це спочатку може викликати певний дискомфорт, але з часом ти звикаєш до цього і навіть починаєш радіти, коли зустрічаєш іншого гравця, особливо якщо він приходить на допомогу або пропонує обмін. PvE елементи гри добре збалансовані, і хоч бої з девіантами часто бувають досить складними, вони рідко здаються несправедливими. А от PvP додає певного драйву, особливо коли на твою базу раптово нападають. Тут важливо зберігати холодний розум і бути готовим до будь-яких несподіванок. Коли справа доходить до оборони своєї бази, варто заздалегідь подбати про пастки, укріплення та охоронців. А якщо захист не допоможе, можна завжди спробувати домовитись з нападниками, хоча такі ситуації досить рідкісні, зазвичай все вирішується силою. Втім, якщо ти будеш активним учасником гри, то швидко зрозумієш, що вміння співпрацювати з союзниками важить не менше, ніж крута зброя. Ще ж однією особливістю Once Human є система розвитку персонажа. Тут все просто і зручно. Ти отримуєш досвід за виконання різних завдань, а потім витрачаєш його на покращення навичок.
Вибір навичок величезний. Від класичних бойових до унікальних здібностей, які додають грі ще більше глибини. Наприклад, можна розвивати телепатичні здібності, які допоможуть виявити ворогів на великій відстані, або ж удосконалити здатність швидко пересуватися між укриттями, що корисно в сутичках. Ще однією фішкою є можливість створення кланів і спільнот. Гра стимулює до соціальної взаємодії, і це видно в усьому – від використання складних квестів до будівництва спільних баз. Клани дозволяють гравцям не тільки об'єднуватись для виконання завдань, але й змагатися з іншими кланами за контроль над територіями. Це додає грі додаткової конкурентності і створює ситуації, де стратегія і співпраця стають ключовими. Загалом, Once Human – це гра, яка захоплює з перших хвилин і не відпускає до кінця. Вона поєднує в собі елементи виживання, бойового екшена і соціальної взаємодії, створюючи унікальний ігровий досвід. Тут завжди є чим зайнятись. Чи то побудова бази, чи то боротьба з монстрами, чи то дослідження світу. А чи є у гри недоліки? Звичайно ж є. Як і в будь-якому іншому ММО, тут є моменти, коли гра може здатися трохи затягнутою, а іноді й нудною через повторювані дії. Але якщо ви готові до такого типу ігрового досвіду і шукаєте щось нове в жанрі, то Once Human однозначно варта вашої уваги. Моя порада. Не поспішайте судити цю гру по перших годинах. Дайте їй шанс, і вона розкриється перед вами в повній мірі. Якщо ви фанат жанру або просто любите якісні, добре продумані ігри з можливістю співпраці з іншими гравцями, вам варто спробувати Once Human. Це не просто гра, це як великий світ, який може стати навіть вашим. І дуже на довгий час. Дякую за перегляд. Постав лайк, підпишися на канал. До зустрічі!